Від першого березня тих українців, які зараз перебувають за кордоном, очікують значні зміни із пов'язаних перебуванням тих українців за кордоном та соціальними виплатами в різних країнах. Сьогодні я назву декілька країн, тому не переключайтеся, втискайте вподобайку. І ще одна, друзі, важлива новина. Ви знаєте, що в січні в Україні закрилося шістдесят дві тисячі ФОПів майже. І це говорить тільки про одне, що десь ці люди повинні будуть зареєструвати нову діяльність. Якщо ми говоримо про Польщу, то тут можна зареєструвати так само ФОПа, Й Д Г вона називається, чи спулку ЗО, чи спулку акційну. Я хочу вам порекомендувати те, що я особисто перевірив, це компанію бухгалтерську, яка має чотири офіси в Польщі. Це Краків, Варшава, Гданськ та Лодзь, де ви особисто можете прийти і проконсультуватися, а консультація буде знову ж таки безкоштовна. Та ще й ви за кожного приведеного друга п'ятдесят злотих знижки отримаєте так одноразово. Але хочу наголосити вам на тому, що якщо у вас є проблеми з ватом, ЦІТом, ЗУСом, ну всі ті проблеми, що й у мене є в спулках та в Й Д Г моєму, і як правильно рахувати податки, яка вам форма оподаткування краще буде підходити, всі найболючіші питання. От знаєте, вам бухгалтер каже, візьми, напиши, підготуй питання, які тебе цікавлять. А тут ви приходите і вам розказують абсолютно все. Тому лінк до реєстрації ви знайдете в описі до цього відео. Зголошуйтеся, будь ласка, залишайте заявку, з вами зв'яжуться і експерти допоможуть розібратися у вашому напрямку діяльності. Тому що якщо ви початківець, то тут найкраще. Якщо ви не початківець, то тим більше вам треба до них звертатися. Я рекомендую тільки найкращих. Отож, друзі, давайте повертатися до нашої теми. Які ж зміни відбудуться для українців за кордоном? Давайте розпочнемо, друзі, зі Словаччини, тому що Словаччина скорочує терміни підтримки для українських біженців, і з першого березня перебування в центрах надання притулку зменшується зі ста двадцяти днів до шістдесяти, в два рази. Також виплати на проживання надаватимуться лише протягом перших шістдесяти днів замість попередніх ста двадцяти. І ці зміни не стосуються осіб старше шістдесяти п'яти років, дітей до п'яти років та одиноких опікунів дітей. Словаччина, тиснемо їй руки. Взагалі, як на вашу думку, в якій країні ну, найбільше, найгірше ставляться, відносяться до українців? Напишіть, будь ласка, свою країну в коментарях. Чисто, сердечно, як це відбувається. Я знаю, що погляди змінилися, ну, але сподіваюся, ви напишете чесну відповідь, як було в двадцять другому і як є зараз. Отож, друзі, Польща. У Польщі українські біженці зможуть отримати новий документ – карту «Цукор». Коли це відбудеться, поки що ніхто цього не знає, яка дозволить легально проживати та працювати в країні протягом трьох років.
Для її отримання необхідно мати активний статус У К Р станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року та безперервно перебувати в Польщі мінімум триста шістдесят п'ять днів. Варто зазначити, що після отримання карти ЦУКР особа втрачає спеціальні права, пов'язані з тимчасовим захистом, зокрема безкоштовне медичне обслуговування через Національний фонд здоров'я Ен Еф Зет. Це, друзі, відповідь всім тим, хто чекає на карту ЦУКР. Одразу втрачаєте, ну але я ж думаю, що ви підете на роботу, тому проблем взагалі ніяких немає. Але якщо ви на роботі, то ви можете отримати карту побиту на основі роботи. Тому всім тим, хто буде чекати на карту ЦУКР, це мами, особи старше шістдесяти п'яти років, шістдесяти п'яти років та неповнолітні, от розумієте, ви втрачаєте абсолютно все безкоштовне медичне лікування. Тому подумайте, чи є сенс. Я взагалі думаю, що його заберуть після того, як вибори пройдуть. А ви що думаєте, друзі? Взагалі, от сьогодні проходить, знову ж таки, в Саудівській Аравії зустріч двох представників різних країн. Ну, а третя прибула, що просто послухати і подивитися. Як думаєте, що там відбудеться? Поки от я ще не маю жодних анонсів, ви можете написати свою думку в коментарях. Чехія запроваджує спеціальний дозвіл на довгострокове перебування З Д П. Хто в Чехії, друзі, напишіть, що це означає. Для українців з тимчасовим захистом. Цей дозвіл надаватиметься на п'ять років і забезпечуватиме вільний доступ до ринку праці. Для його отримання необхідно мати безперервний двохрічний період перебування в Чехії під тимчасовим захистом, бути економічно незалежним та відповідати іншим встановленим умовам. Як це економічно незалежним? От для мене це трактується так, що це тільки бізнесменів стосується, чи як? Тобто, фактично, я розумію, що не потрібно працювати, чи як? От, друзі, хто в Чехії, будь ласка, напишіть, тому що для багатьох громадян, які планують переїжджати до Чехії, повертатися, де, знову ж таки, вони мали статус тимчасового захисту в Чехії, для них буде це цікаво, тому будемо вдячними. Німеччина, друзі, з першого січня, точніше, з січня двадцять п'ятого року, працездатні українські біженці, які відмовляються від запропонованих робочих місць або інтеграці-, інтеграційних курсів, можуть втратити тридцять відсотків соціальної допомоги на три місяці. Це рішення вплине на близько сімсот тисяч працездатних українців із загальної кількості один і один мільйона, які перебувають в Німеччині. Ну, слухайте, це, друзі, велика цифра, яку я назвав, так, один і один мільйон. Я боюся просто уявити, скільки тут в Польщі, загальна кількість взагалі дуже велика. Тому мені здається, що... Хто це замітив? Я спотикнувся. Але хочу сказати, що це реально дуже велика цифра. І реально, сила українців за кордоном досить велика. Тому мені шкода і прикро чути від представників деяких нашої влади, як вони висловлюються про українців за кордоном. Вони не розуміють, яку силу мають українці. Ви сила. Ірландія, друзі.
Ірландія продовжила тимчасовий захист для українських біженців до четвертого березня двадцять шостого року. Однак з березня двадцять п'ятого року новоприбулі українці не отримуватимуть безкоштовне житло. Наразі з державних, в державних притулках проживає понад тридцять п'ять тисяч українців, що значно менше порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. Ірландія взагалі супер. Невелика країна. От взагалі, друзі, хто був з вас в Ірландії? Я взагалі та людина, яка мало подорожувала світом. Чи я жалію про це? Ні. Тому що я більш така хатня людина. Я ніколи цього не приховував, і ви пам'ятаєте, перед повномасштабним вторгненням я завжди з дому, з дому знімав, і тільки є одна людина в цьому світі, яка витягла мене з дому, і я тепер тут живу в Кракові. Чи я е, образився на це? Звісно ж ні, тому що я багато нових людей пізнав і світ трошки більше побачив. А ми, друзі, переходимо до Норвегії. Норвегія змінює правила прийому біженців з західних частин України. Заявки від осіб із цих областей тепер розглядатимуться індивідуально, оскільки ці регіони вважаються безпечними. Крім того, щомісячні виплати для сімейних пар із дітьми скорочені до шістсот, до п'ятсот шістдесят чотири євро. Тобто на е, пару з дітьми скорочено, знову ж таки, видатки в п'ятсот шістдесят чотири євро. Друзі, мені от цікаво, це на цілу сім'ю платиться чи на кожну особу індивідуально? Ну, тому що для мене так зрозуміли мови, що Норвегія дуже багата країна, і вона може дозволити собі кожному платити п'ятсот шістдесят чотири євро. І якщо так, то я вже переїжджаю туди. Жартую, звісно, я ж не біженець. Ці зміни свідчать про адаптацію європейських країн до нових реалій та прагнення забезпечити ефективну підтримку українських біженців, одночасно стимулюючи до їх до інтеграції та самостійності. Я знаєте, що хочу ще вам, друзі, сказати? Що зараз, після того, як ю ес ей ай ді закрили і проводять перевірку, то дуже багато європейських країн зно-, змінять свою тактику, е, відносно фінансування українців, українських біженців і так далі. Наприклад, мовна школа в Варшаві, про яку мені підписники висилали інформацію, ну, скоріш за все, закриється, тому що фінансування, яке отримувала ця школа, воно в більшій мірі було, напевно, від ю ес ей ай ді. ю ес ай ді, так, а зараз цього фінансування немає. І приватні фінансування, ну, вони поки що недоступні, бо ніхто не знає, на чому стоїть. Сьогодні, сподіваюся, ця ситуація вирішиться після тої зустрічі, на яку всі надіються, хоча я думаю, що це ж довга історія. Взагалі, як ви думаєте, коли закінчиться, заморозиться війна? Бо я стріляю в дев'яте травня і вже осінню відбудуться, пройдуть вибори. Ну і сьогодні президент України Володимир Зеленський, ви бачите, що зробив з Порошенком і е, з усіма своїми іншими опонентами. Я думаю, що це буде продовжуватися, тому слідкуємо, знову ж таки, за черговим серіалом від дев'яносто п'ятого е, бензину, як то кажуть. І сподіваюся, що Українці за кордоном зможуть отримати всі свої послуги, на які вони розраховували, за які заплатили, і нарешті нас, українці за кордоном, перестануть трактувати як якихось, знову ж таки, ухилянтів, яке, знову ж таки, слово не є правильним, тому що ухилянтами нас робить хто? Суд. Ми є емігрантами, люди, які вирішили виїхати за кордон свідомо, або ж після того, як, знову ж таки, недобросовісний сід, сусід атакував нас і багато людей залишилося під окупованими територіями. У них був тільки один вибір: або жити в злиднях в тій частині України, де їх ніхто не хоче бачити, або ж їхати за кордон. От і все. Якщо хтось не помиляється, якщо хтось не погоджується з моєю думкою, ну то ви не помиляєтеся, тому що у кожного вона своя. І я вам дякую за те, що ви виражаєте свої коментарі. Хто додивився до цього моменту, пишіть, будь ласка, нуль нуль один, тому що ми повинні бути першими, першими серед усіх.